Вітаю, друзі, я з України. Подивіться на цю красу. Я просто, я зараз зібралась, їду в лікарню, але зупинилась, щоб зняти для вас. Це, ну, це просто слів бракує, яка це краса. Деревовидна півонія Шима Нішикі. Ще є повно бутонів, це ще не все. І подивіться, як це, ну просто, ну правда, дійсно, бракує слів. Наскільки всі квіти різні, такі, наче от хтось, знаєте, <laughs> працював всю ніч, щоб їх розмалювати. І коли зранку встаєш, і тут виходиш, і тут така дивовижна краса. А тут, бачите, більше трошечки червоного. Ну, навіть не червоний, а такий от колір, я б не знаю. Я б сказала, що це такий малиново-червоний колір. <laughs> Боже мій. Подивіться. О, мої собачата. Це <laughs> хор зайчиків. <laughs> Це я, я пішла. Ой, ця. <laughs> Так, з цього... Та ну тихо, ви що, подуріли? А з цього боку ще, бачите, бутончиків більшість закритих. Це мені не можна нікуди їхати. <laughs> Собачки плачуть. Здуріти можна. Так, тут ще тюльпанчик цвіте. О! <laughs> Краса, краса, просто неймовірна. Дивіться, вони квіти. От, ось моя рука. Квіти доволі великі, крупні такі. Боже мій. Там ще знизу ось є бутончики. Ну, я скажу, фу, запах, запах не дуже. Аромат в нього, ну, принаймні, як на мій смак, то мені не дуже подобається. От. Але, але ж краса. Краса, краса, краса. Все, друзі, побігла. Я буду ще його знімати, бо ця півонія, ну, варта уваги.
Бо це щось, щось неймовірне. Клас. Привіт, привіт. <laughs> Це я, лохматая. <laughs> Все, поїхала я. Пока-пока. Вітаю, друзі, я з України. Продовжую записувати, хочу поєднати відео. Сьогодні в нас вже сімнадцяте травня двадцять третього року. І подивіться, скільки квітів, скільки відкрилось вже бутонів на півонії Шима Нішикі. Ось така краса. Не знаю, мені навіть і нічого не хочеться говорити. Просто насолоджуватись цією красою. Ще бутончики є. Самі перші квіточки вже відцвітають. З цієї сторони, подивіться, от дві квіточки такі, о, на них більше малинового. Там ще вони всередині навіть сховався. Бутончики, квіти є ще, ось там бутони. Ось починають розкриватись. Багато, звісно, зараз існує, дуже багато всяких різних півоній. Всі вони просто неперевершені. Але я закохана, закохана в цей сорт Шима Нішикі, в кого немає, я дуже рекомендую. У мене, одразу скажу, це не реклама, на продаж у мене немає. Я ділила цей кущ, у минулому році продавала.
Такі гарні кущі були, гарні великі. Це дорогий сорт. От, але всі розібрали одразу ж. Тому тепер треба чекати, поки він наросте. Я не знаю, від чого це залежить. Я так, бачите, ділила. Ну, я ділила спочатку там перші роки, там дивилась, спостерігала, як вони будуть квітнути, тому що я не знала, чи це щеплення, чи не щеплення. Ну, тобто я могла би відділити і якщо це щеплення там відділила, то <laughs> могло би бути дві різні півонії. Так, що я хотіла сказати? Я маю на увазі е, саме сортова і та, на яку щеплюють. Але ні, у мене була на власному корінні півонії, півонія і була і є. От, але я не знаю, від чого це залежить, друзі. Я бачила, у там показували е, деякі господарочки е, цей же сорт, але чомусь він червоний, ну, малиновий. Ну, тобто видно, що то не пересорт, тому що все-таки одна-дві квіточки трапляються ось такі, плямисті, от саме такі по сорту. Але, ну, більшість, основна маса, вони от однотонні, однокольорові малинового кольору. Не знаю, з чим це пов'язано. У мене цей сорт. І от і, і ті кущики, що я і продавала від нього, всі квітують ось отакі. От, отакі. Було у мене було однотонні квіти на ньому. Саме більше це, здається, в минулому чи позаминулому році, я вже можу плутати, це неважливо. Було дві однотонних малинових квіт, квітки. Ось на оцю масу лише було дві. Ну, тобто вони якби і не заважали, загальний вигляд не псували, вони теж дуже гарні, одноколірні. Але, ну, дві це ні про що. Тому я задоволена. У мене сорт класний. Дуже-дуже класний кущик.
Дивовижно. Просто дивовижна краса. Аж подих перехоплює. А так, пока-пока, друзі.
Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні дев'ятнадцяте травня двадцять третього року. І знову я знімаю півонію Шима Нішикі для того, щоб я хочу все-таки об'єднати декілька відео, які я знімала по цьому сорту, щоб показати саме різницю в цвітінні, в відцвітанні цього сорту. Я думаю, що так буде цікаво, от, щоб спостерігати його стадії розпуску, цвітіння, ну і відцвітання, я вже як я сказала. Подивіться, вже от стільки квітів, вони вже опадають, але ще є і бутони, і ще є от всередині, бачите, друзі, всередині є квіти, які ще розпускаються. Є ще квіточки, які квітують, і десь я бачила навіть бутони. Навіть бутони. От з цієї сторони, ой, мені зараз тут, щоб ні на що не наступити, зараз отак от, з цієї сторони, бачите, тут квіточки розпускаються пізніше. Яка це в нас? Це захід, західна сторона. Зараз я так підійду. Подивіться, тут е, сонечко потрапляє вже наприкінці дня. Ой, дивіться, яка краса, який паучок біленький. Білий-білий, дивіться, альбіносик який. Ха-ха. Клас. <laughs> Паучок. І отут, зверніть увагу, квіти мають більше малинових таких от пелюсток. Ось. На, на тій стороні, отут от навіть вже ближче до верху, бачите, більше з білими пелюстками рисочки, от більше білих. А тут от донизу і з цієї сторони більше малинових. Дуже цікаво. Але навіть і отут всередині, подивіться, хоча я не знаю, отут от всередині, наприклад, от дивіться, більше білих. Я думаю, що це Не залежить від того, де вони розпускаються. Це вже, мабуть, як вони, як їм захотілося. Як... Ой, подивіться, яка це краса, Господі, я не можу, я не можу на них намилуватись. Вони просто настільки гарні всі. Всі, подивіться, отам от всерединки теж, теж подивіться, яка краса. Отут, от, отут. Ось. Отут вже, бачите, оці от, ті, що зверху, вони розпустились раніше і вони вже відцвітають. От з цієї сторони, оці, це вже самі-самі-самі перші. Оце, от, оце самі-самі перші, вони вже повністю від, відцвіли. От, подивіться. А, от бутончик. Дивіться, ще, ще навіть є бутон. Прям всередині. Боже мій, яка це, яка це краса. Я просто, <laughs> я просто в захваті. І знизу, і всередині, і, і зверху, і, і скрізь. Отака півонія. Вже не буду лазити з інших сторін. Але ви зрозуміли, друзі, це, це мій улюблений сорт. Звісно, я всі люблю. І свої півонії, і всі ті, які бачу, дівчата виставляють, і дівчата, і, і чоловіки виставляють. Зараз бачу в інтернеті просто таке буйство <laughs> фарб, різноманіття таке сортів, що просто подих захоплює. Всі надзвичайно гарні. Дійсно, зараз стільки сортів, що очі розбігаються. От, але коли бачиш в себе отак от <laughs> на подвір'ї отаку красу, яку можеш бігати, отак от торкатись руками, роздивлятись кожну таку рисочку, це, звісно, вражає. Рекомендую. Все, що росте в мене в саду, я все рекомендую, друзі, <laughs> тому що це те, що я бачу сама. І знаєте, от я ще, я вже говорила і ще раз повторюсь, мені дуже подобається також саме форма ще оцього кущичка. Дуже люблю за акуратність. От висота вісімдесят сантиметрів, дуже охайний кущик. Такого от він овальний, він не розвалюється, не розпадається.
Я не знаю, не пам'ятаю, чи казала, чи ні, він дуже гарно зимує. Я його ніколи не вкриваю, абсолютно ніколи. Центр України, можливо, десь на ближче до півночі треба там десь і вкривати, я не скажу, не знаю. Я кажу тільки за свій регіон, ніколи не вкривала, ніколи не обмерзав, проблем не було жодних. Тому майте на увазі, рекомендую, <laughs> друзі. Отже, до нових зустрічей. Через рік знову побачимось, знову буду знімати цей сорт, це я точно знаю, тому що я його завжди знімаю. І завжди щороку він тішить своєю красою, і я не перестаю ним милуватись і захоплюватись. Все, друзі, пока-пока. А в цьому році буду показувати ще інші півонії, ще інші сорта. Вони тільки-тільки починають цвітіння. Отже, далі буде, друзі. Пока!